О, підписники, привіт! Поставте лайк і підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Нам залишилося до 100 дуже мало. Я роблю пасочки і бажаю вам гарного Великодня. І оп. Ось так. Ось так. І ось так. Все, до побачення. Бажаю вам гарного Великодня, щоб ваші пасхи, якщо вони не зроблені, чи якщо вони зроблені, щоб вони були дуже смачливими. Ну, як в рекламі оце. Все буде смачливо. До побачення. Я поки що буду робити останню пасху.